Два ракетоносії вивели росіяни у Чорне море після тривалої паузи. Про це повідомили Сили оборони Півдня. На борту підводних ракетоносіїв можуть знаходитись ракети типу «Калібр». Загальний залп – 8 ракет. Решта ворожих кораблів перебувають у пунктах базування.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках, стратегічний експерт компанії «Соната», долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, ми вас вітаємо.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, росіяни вперше за багато часу, місяць не було їхніх ракетоносіїв у Чорному морі, виводять два підводних ракетоносії. Чому підводні, чому не надводні?
Ну, я хочу сказати, що останні 2 місяці ми спостерігали досить успішні дії Сил оборони України, коли на протязі 2 місяців було знищено три корабля середнього і великого класу. І ми знаємо, що наслідком цього було то, що спочатку був знятий командувач Чорноморським флотом, потім був знятий главком ВМФ Російської Федерації. І після цього, в общем-то, на Чорноморському флоті були проведені, ініційовані, зараз, я так розумію, це продовжуються оргзаходи по тому, щоб таку ситуацію якимось чином змінити. Причому характерно, що навіть до цього приїжджав до Севастополя міністр оборони Шойгу. От, і дійсно протягом цього часу, протягом, скажімо, з моменту враження крайнього їх корабля, значить, це патрульний корабль був Котов під Феодосією, вони повністю закрили будь-які виходи в море. Ми не спостерігали таких кораблів, а от дійсно там декілька днів тому назад перший раз вони випустили в море два підводних човни. Ну, я думаю, що, в принципі, цей вихід був частиною тої атаки масованої, яка відбулася протягом останніх декількох днів по Україні. Хоча ми знаємо, що крилатих ракет морського базування застосовано не було. Але, ну, я розумію, що, можливо, з якоюсь метою це було проведено. От. Ну і от я думаю, що далі вони будуть дуже обережно відноситися до того, як направляти кораблі в море. Хоча хочу нагадати, що на початку агресії вони мали в морі до 45 кораблів, катерів і суден забезпечення щоденно. Зараз, ну, був період, коли зіро було, жодного. Ну, зараз два підводних човна. От, дивимося ситуацію, я думаю, що Сили оборони також її відслідковують і дуже уважно і ретельно за нею слідкують.
Пане Риженко, як ви оцінюєте нинішню загальну стратегію російського Чорноморського флоту на даному етапі повномасштабної російської війни проти України? В чому її переваги та недоліки для росіян?
Ну, дивіться, зараз вони, в принципі, вони залишають для себе актуальними три основних завдання, які вони виконували з початку війни. Перше завдання – це нанесення ракетних ударів по території України. І для цього вони мають 13 носіїв на Чорному і Каспійському морях. І вони, в принципі, боєготові і мають на борту 90 ракет «Калібр». Ну, це дані нашої розвідки, це було, в общем-то, в засобах масової інформації. І я думаю, що, опять же, Сили оборони за цим дуже уважно слідкують. Інша справа, що є інформація, що зараз їм будувати нові оці ракети «Калібр» стало набагато складніше. Якщо раніше вони будували їх 20-30 на місяць, то зараз набагато менше. Ну, в першу чергу через роботу санкцій зараз. Ми знаємо, що багато складових в цих ракетах вони приходять за кордону. Друге завдання – це блокада північно-західної частини Чорного моря, яка, в принципі, ну, блокує оцей водний район між Одесою і Одеською областю. От зараз ми бачимо на карті цей район. І, ну, судноплавство там фактично не відбувається зараз. Той коридор, який існує і який рятує нашу економіку, він проходить з порту Одеси вздовж наших тірвод, далі туди до тірвод Болгарії, Румунії, Туреччини. Ну, нормальними маршрутами зараз руху немає, але Росія, ну, небагато може зараз зробити на морі для того, щоб ці райони контролювати. Але тих сил і засобів, які вона має в Криму, на цьому непотопляємому авіаносці, все, що достатньо для того, щоб цьому руху перешкоджати. Я маю на увазі, це авіація, яка має ракети, і це берегові батареї. Ну і третє завдання – це, значить, потенційна висадка десанта морської піхоти. Ми знаємо, що це було одне з основних завдань на початку війни. Вони втратили 5 кораблів десантних зараз. Значить, у них залишилось 8 кораблів. Можливо, вирішити завдання десанту, але зараз так операційна ситуація такова, що, ну, проведення його недоцільно. Вони це розуміють, але то, що вони не знімають його з актуальних завдань, це то 100%. Хочу нагадати, що тільки недавно, коли вони підводили підсумки за 23-й рік, то то, що Україна має до цього часу вихід до Чорного моря, було означено як, ну скажімо, незадоволеність політичного керівництва Російської Федерації. І вони можуть оцей напрямок також, ну, якимось чином підсилити. Тобто три цих завдання, вони актуальні, але фактичний стан таковий, що сили надводні Чорноморського флоту зараз сковані в пунктах базування. Якраз от діями наших оцих от морських дронів, повітряних дронів і крилатих ракет. Тобто фактично, ну, вони знаходяться в пунктах базування, Севастополь в основному, Новоросійськ, і дуже-дуже обережно виходять в море для того, щоб виконувати будь-які завдання.
Пане Андрію, а які заходи буде робити Росія, можливо, вже цих заходів вживає, аби посилити захист своїх кораблів?
Ну, це, в принципі, заходи три напрямки, я так думаю. Перше, це організаційний. Вони будуть дивитися свої плани побудови оборони, що там, можливо, не так. А по-друге, це вони будуть проводити додаткові тренування екіпажів кораблів, екіпажів розрахунків берегових, можливо, авіації, яка залучається до цього. Ну і третій напрямок – це обладнання. Я думаю, що якесь обладнання вони будуть намагатися поставляти як на кораблі, так і на берегові якісь спостережні пости. Хоча для них це буде дуже складно, тому що раніше оця техніка якраз вона приходила з-за кордону, це такі, ну, технологічні речі, прилади ночного бачення і так далі. Ну, ми бачили, от, наприклад, такі відомі відеокадри з борта Цезаря Кунікова, да, що там, ну, фактично навіть прожекторів не було, а в таких, ну, скажімо, персональних там якісь такі блукаючі, щось там, якось особовий склад відбивався. Я не кажу, що це такі, ну, військові прилади ночного бачення, які дозволяють виявити цілі, такі як дрони, ну, заздалегідь там за сотні метрів або кілометри. Так що три таких напрямки, я думаю, вони вживають і вже проводять.
А на вашу думку, наскільки ефективно росіянам вдалося адаптуватися до дій України, зокрема в контексті використання катерів, про що ви вже частково сказали, і далекобійних ракет?
Ну, бачите, ну, вони как би, ну, я так розумію, що певну кількість таких от безпілотників вони все ж знищують. От, на початковому етапі та кількість була більша. І, ну, я так пам'ятаю, навіть наш начальник головного управління розвідки казав, що десь там 60% наших дронів на початковому етапі було знищено, але 40% вони досягали мети.
Ну, на той період часу дрони вони мали досить таку, скажімо, не дуже потужну бойову частину, кілька десятків кілограмів. Це дозволяло корабель пошкодити, але не знищити. Після того, як ми провели модернізацію, зараз бойова частина дрона того ж Магура 5 складає 300 кілограмів. І це цілком достатньо для того, щоб знищити такий корабль середнього класу водотонажністю, скажімо, до 5000 тонн. І ми це бачимо, ну, практично. Но, опять же, ну, відомо також, що вони провели таке технічне обладнання кораблів багатьох Чорноморського флоту, там кулеметними установками, мелкокаліберної зенітної артилерії. От. Ну, бачите, опять же, дуже багато залежить від своєчасності виявлення таких швидкоходних цілей, особливо в ночну пору доби.
Пане Андрію, а що допоможе потопити підводні човни? Наскільки це складно?
Ну, це трохи складніше, але, опять же, були заяви навіть Голови Служби безпеки України про те, що нібито наші науковці про це думають. Ну, в цілому завдання знищення підводного човна – це, ну, досить просте, це доставка до його корпусу вибухівки в кількості 40 кілограмів і підрив. І це забезпечить те, що підводний човен буде знищений. От. Ну, таке завдання можна виконати шляхом побудови, скажімо, дрона, щоб він доставив точку, скажімо, недалеко від знаходження підводного човна торпеду малогабаритну, вага якої складає там, може, 300-400 кілограмів. Торпеда в цій точці активується, має систему наведення, пошуку і наведення, і вона може навестись на підводний човен і, в общем-то, його знищити. Тобто це цілком імовірно, я думаю, що наші інженери над цим працюють. Це самий cost-effective, як кажуть, ну, самий вигідний, самий ефективний варіант, ну, для нас, тому що він і по вартості такий самий невеликий, не коштовний. І в умовах, скажімо, невеликого театру, морського театру бойових дій для нас реальним є отримання цілевказання по знаходженню підводних човнів супротивника.
Пане Риженко, а яке значення для контролю акваторії Чорного моря конкретно має мінування і на чиєму боці перевага нині в цьому компоненті?
Ну, мінування, бачите, це как би мінування може мати дві функції. Перша – це оборонна, друга – це, скажімо, наступальна. Оборонна функція мінування врятувала нас на початку війни від того, щоб росіяни не висадили десант в районі Одеси. І це дійсно спрацювало. Ці мінні поля, вони зараз до цього часу активовані, ми про них знаємо, ми їх контролюємо, і я думаю, що вони будуть виконувати свої функції до закінчення бойових дій. Є інші мінні поля, які використовують супротивник, вони, скажімо, такого характеру активного, наступального, для того, щоб перешкоджати нашому судноплавству. Ну, вони там багато, багато методів використовують, як це робити. В тому числі була інформація, що вони скидали з літаків донні міни в районі того зернового коридору, який був в межах наших тервод. Ну, ми пам'ятаємо, що щось там декілька їх таких літаків було збито. От. Ну, це дуже небезпечно, тому що донна міна, вона потужна, глибини невеликі в північно-західній частині Чорного моря. Якщо от ви бачите зараз Крим, якщо от з західної кінцевої точки, це мис Тарханкут, провести от до такого, ну от до фактично, ну от кінцевої точки України на західному напрямку, це все, що наверх, це 50 метрів і менше глибини Чорного моря. І там донні міни – це просто ідеальний варіант для їх постановки. Тобто для нас це загроза, і я знаю, що Військово-морські сили України постійно слідкують за тим, щоб ну, мінімізувати вибухи суден, які використовують цей коридор на цих морських мінах. Хоча ми знаємо, що декілька інцидентів було, слава Богу, що вони не були там дуже такими серйозними, але декілька вибухів на морських мінах, дрейфуючих і, ймовірно, таких от морських донних вже було. Це небезпечно, я думаю, після війни треба буде дуже серйозно до цього підійти, для того, щоб от якраз повністю наші води нашого суверенітету, наші порти провести таке досить серйозне обстеження і знищити цю мінну небезпеку.
Пане Андрію, Росія добудовує військовий порт в окупованій Абхазії. Як збирається, на вашу думку, його використовувати? І чи є така ймовірність, що Росія буде поповнювати свої втрати за рахунок нових кораблів?
Ну, це порт, про який ви кажете, називається Очамчира. Йому вже понад 100 років. Він будувався ще там, скажімо, минулого сторіччя, використовувався в радянський час для базування кораблів прикордонної служби. В общем, він невеликий. В 90-ті роки там було проведено його, значить, трошки такі поновлювані модернізаційні роботи, була збільшена глибина. Зараз він може приймати порядка 10 кораблів класу тральщик, можливо, невеликий корвет і один великий корабель, ну, як, можливо, там фрегат або навіть крейсер. От. Ну, це небагато, це, можливо, 5% від того, що ну, може прийняти Севастополь. Тобто дуже там багато надії на цей порт я би не прикладав. От, там дійсно можна відвести якісь кораблі трошки далі від району операції, і, можливо, нам буде складніше доставати там от ці от російські кораблі, але їм теж вони фактично будуть виведені з операційної зони. І, в общем, ну, можливість така є. Я думаю, там більше політики для того, щоб показати, що хтось там підтримує Росію на Чорному морі в її там діях проти нас. Оце от невизнана держава, Абхазія і так далі. Що стосується нових кораблів, ну це можливо. Ми знаємо, що на Керчі функціонує завод «Залів». Він будує оці нові корвети типу «Каракурт». Один із цих корветів ми дуже серйозно вразили ракетним ударом. І зараз фактично новий корабль, він отримав серйозне пошкодження, і я думаю, що мінімум там 1,5-2 роки буде ремонтуватися, якщо взагалі його будуть відновлювати. А от поки я не знаю, тому що там треба дуже серйозне обстеження. Але такі кораблі вони будують уже, ну, як мінімум, один побудований циклон в Севастополі знаходиться, до речі, з ракетами «Калібр». А от, і будуються ще. І також в Керчі заводі «Залів» будуються два десантних кораблі, великих десантних кораблів, такі типу «Местраль», це французькі вертольотоносці. А от іншого поки немає. Може, вони багато заводів в Криму і в Новоросійську такі кораблі ремонтувати, можуть вони перекинути з Балтики через Волго-Донський канал кораблі класу, опять же, до корвета включно. Вот, можуть перекинути з Каспію, теж є там у них велика кількість кораблів.
От, але, опять же, ну, кораблебудування в Росії, воно не в кращому зараз стані. Взагалі воно повністю було у них зруйновано, але десь в 2010 році вони відновили цю програму кораблебудування до 2020 року, але виконали її тільки на 30%. Зараз будують, але дуже серйозно на них впливають санкції, тому що кораблі зараз, які вони проєктують, вірніше проєктували, вони дуже багато складали з складових там агрегатів виробництва західного, в тому числі, до речі, і українського виробництва. Хочу нагадати, що оці фрегати адмірал Ессен, адмірал Григорович, адмірал Макаров, на них стоять українські газові турбіни, які ми ще поставили до 2014 року. Потім ми зупинили це робити, і три таких нових фрегата, до речі, вони простояли, так нічого не отримали. І вони були вимушені від них відмовитись. Показовим є те, що Німеччина, наприклад, відмовилась поставляти двигуни дизельні. І зараз вони там, теж була довга історія, вони покупали двигуни китайські, ненадійні, потім щось своє зробили. Ну, це дуже серйозно негативно впливає на це.
Дякуємо. Дякую вам. Вибачте, що вас перериваю. На жаль, час змушує це робити. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у минулому та стратегічний експерт компанії «Соната», був з нами на прямому відеозв'язку. Дякуємо за вашу експертизу.